Рис або кіноа, у якому вуглеводі більше білка? Кіноа проти рису – битва за здоров'я та енергію, що вибрати? У світі здорового харчування, де кожен прагне оптимізувати свій раціон, питання вибору правильних вуглеводів стає ключовим. Кіноа та рис часто в центрі уваги, два популярні продукти, які легко знайти в більшості магазинів. Але який з них дійсно варто включити в свій раціон? Що корисніше, кіноа або рис? Це питання хвилює багатьох, і сьогодні я постараюся розібратися в деталях, спираючись на наукові дані і, звичайно ж, на свій особистий досвід. Я вже давно експериментую з різними вуглеводними джерелами, і мій вибір часто падає на кіноа. Мені подобається її універсальність, її можна використовувати як основу для салатів, як гарнір до м'яса або риби, а можна навіть додавати в випічку. Але зізнаюся, іноді мені просто хочеться звичного смаку рису, особливо коли готую азіатські страви. Тому я часто задаюся питанням, як же вибрати оптимальний варіант. Кіноа – суперфуд, який заслуговує на увагу. Якщо говорити про поживну цінність, то кіноа, безумовно, виграє у рису. Вона відноситься до псевдозерновим культурам, що означає, що її насіння вживаються в їжу як зернові. Це, в свою чергу, обумовлює її унікальний склад. Білок – кіноа одне з небагатьох рослинних джерел повноцінного білка, що містить усі 9 незамінних амінокислот. Це особливо важливо для вегетаріанців і веганів, які часто відчувають дефіцит білка. Я помітив, що після включення кіноа в свій раціон, я відчуваю себе більш ситим і енергійним протягом дня. Клітковина. Високий вміст клітковини в кіноа сприяє здоровому травленню, підтримує рівень цукру в крові та допомагає контролювати вагу. Я відчуваю, що після кіноа у мене більш стабільний рівень енергії, і я менше відчуваю тягу до солодкого. Вітаміни та мінерали. Кіноа багата магнієм, залізом, цинком та іншими важливими мікроелементами, які необхідні для нормального функціонування організму. Особливо хочу відзначити високий вміст магнію, який грає важливу роль в регуляції нервової системи і підтримці здорового сну. Глютен. Фундація регіональних ініціатив. Кіноа не містить глютену, що робить її чудовим вибором для людей з целіакією або чутливістю до глютену. Рис – перевірене часом джерело енергії. Рис – це основа раціону для мільярдів людей по всьому світу. Він легко засвоюється, забезпечує організм необхідними вуглеводами і є відмінним джерелом енергії. Вуглевод. Рис – це перш за все вуглеводи, які є основним джерелом енергії для організму. Легкість засвоєння. Рис легко засвоюється і не викликає проблем з травленням, що робить його ідеальним вибором для людей з чутливим шлунком.
Різноманітність: існує безліч сортів рису, кожен з яких має свій унікальний смак і текстуру. Це дозволяє урізноманітнити раціон і уникнути одноманітності. Культурне значення: рис має величезне культурне значення в багатьох країнах світу і є невід'ємною частиною національної кухні. Порівняння: кіноа vs рис, що важливіше для вас? Тепер давайте порівняємо ці два продукти за ключовими параметрами. Параметр кіноа: рис коричневий, рис білий, білок високий вміст, помірний вміст, низький вміст, клітковина високий вміст, помірний вміст, низький вміст, вітаміни та мінерали багате джерело, хороше джерело, обмежене джерело, глютен ні ні ні, засвоюваність хороший, хороший, відмінний вплив на рівень цукру в крові більш стабільний, стабільний, більш виражене. Що вибрати, кіноа або рис? Однозначної відповіді на це питання немає. Вибір залежить від ваших індивідуальних потреб і цілей. Якщо ви прагнете до максимального вмісту білка і клітковини, а також хочете поліпшити стан травної системи, то кіноа – відмінний вибір. Вона ідеально підходить для людей, які ведуть активний спосіб життя, спортсменів і вегетаріанців. Якщо вам потрібен простий і легкозасвоюваний джерело енергії, то рис – хороший варіант. Особливо якщо ви віддаєте перевагу азіатській кухні. Якщо ви хочете збалансувати свій раціон, то можна включати в нього і кіноа, і рис. Мій особистий досвід та рекомендації. Я вважаю, що оптимальний підхід – це різноманітність. Я намагаюся включати в свій раціон як кіноа, так і рис, чергуючи їх залежно від страви та своїх відчуттів. Для сніданку я часто додаю кіноа в смузі або готую з неї кашу з фруктами і горіхами. Для обіду і вечері я використовую кіноа як гарнір до м'яса, риби або овочів, а також додаю її в салати. Рис же ідеально підходить для приготування суші, плову або інших азіатських страв. Важливо пам'ятати про помірність. Навіть найкорисніші продукти слід вживати в розумних кількостях. Ризики та застереження. Незважаючи на всі переваги, важливо пам'ятати про деякі ризики та застереження. Алергія. У деяких людей може бути алергія на кіноа або рис. Зміст миш'яку. Рис може містити миш'як, тому важливо вживати його в помірних кількостях і вибирати сорти з низьким вмістом цього металу. Промивання. Перед приготуванням кіноа необхідно ретельно промивати, щоб видалити неживні речовини, які можуть негативно впливати на засвоєння мінералів. Укладення. Зрештою, вибір між кіноа та рисом – це особиста справа кожного. Обидва продукти мають свої переваги та недоліки. Головне пам'ятати про баланс і різноманітність в раціоні. Слухайте свій організм і вибирайте те, що підходить саме вам.
Пам'ятайте, що здорове харчування – це не дієта, а спосіб життя. І в цьому способі життя як кіноа, так і рис можуть зайняти гідне місце. Іноді найкраще рішення – це не вибір між двома варіантами, а поєднання їх.